Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції, діє їхня з тридцятого січня і по п'яте лютого включно. Не пропустіть. Шампунь для волосся, ціна п'ятнадцять гривень. Only Naturals. Подарунковий набір від торгової марки Фа, гель для душу та роликовий дезодорант сто сорок дев'ять. Такий набір гель для душу та скраб за дев'яносто дев'ять. Сухий шампунь Шаума сто дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Є багато акцій на засоби для догляду за волоссям Pantene. Кондиціонер коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Шампунь Сульсена Пілінг сто сорок дві гривні. Так, повернемось до Pantene. По сто п'ятдесят дев'ять гривень шампуні. Масочка сто дев'яносто одна гривня. Стало мені цікаво, чи цей крайній шампунь теж по акції, теж він зі знижкою. сто п'ятдесят дев'ять гривень, чотириста мілілітрів. Шампунь Head and Shoulders сто вісімдесят дев'ять гривень за чотириста мілілітрів. Гель для душу Шик сорок дві гривні. Є різні аромати. Такі переважно солодкі. Спрей для волосся Доктор Санта Кератин сімдесят дві гривні. Цікаво, чи хтось пробував ось цю сироватку для росту волосся сімдесят сім гривень. Якщо хтось пробував, то пишіть. п'ятдесят дві гривні засіб для купання дітей три в одному. Гель для душу, пінка, бомбочки для ванни по дев'ятнадцять гривень. Такі вони невеличкі. Антибактеріальне рідке мило Safeguard шістдесят три гривні, двісті тридцять п'ять мілілітрів. Тверде дитяче мило Ліро дев'ять гривень шістдесят грамів. Ось такий варіант від торгової марки Ловіт, тверде мило по сім гривень, також шістдесят грамів. Рідке крем-мило один літр з дозатором сорок чотири гривні. Акційні ціни на засоби для догляду за обличчям Сане. Крем для обличчя сто дев'ятнадцять гривень. І по сто дев'ятнадцять гривень крем навколо очей двадцять мілілітрів.
У нас, до речі, дуже розбирають засоби від цієї торгової марки. То вони є, то їх взагалі нема. Пінка для умивання обличчя по сто дев'ятнадцять гривень. Хочу просканувати код, а затягую такий ку ар-код. Бачите, вони тут поруч. сто дев'ятнадцять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує крем Nivea Soft. сто мілілітрів у баночці. Туалетні води є по акції дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі чоловічі об'ємом сто мілілітрів. Такий варіант по сімдесят сім гривень. По сто сорок дев'ять гривень, тут об'єм сто мілілітрів. Жіночих теж дещо є по акції. дев'яносто дев'ять. Кавана Блу сто дев'ять, цитрусові по сто тридцять дев'ять, по тридцять дев'ять гривень. Хто пам'ятає, колись в місті на вулиці продавали такі. Такий варіант від Ловіт. Ціна сорок дев'ять гривень за двадцять мілілітрів. До речі, аромати є різні. Акційна ціна на мус для волосся від Schwarzkopf Taft сто п'ятдесят дев'ять. В таку ж саму ціну і лак для волосся. Супер Блондекс двадцять дев'ять. Авена фарба для волосся по шістдесят дев'ять гривень. Роликові дезодоранти Nivea Men сімдесят сім. Фа шістдесят одна гривня. І суперціна на антиперспірант Стік чоловічий Сеніта двадцять дев'ять гривень. сто три гривні спрей дезодорант Old Spice. Фа спрей дев'яносто дві гривні. сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Арко сімдесят шість гривень. Є різні аромати. Рексона жіночий дезодорант спрей дев'яносто дев'ять. п'ятдесят сім гривень антиперспірант роликовий Фа. По двадцять чотири гривні зубна паста Перлина. Об'єм тут сто двадцять п'ять мілілітрів.
Є два варіанти. Навіть є по одинадцять гривень зубна паста. Ось така. Відбілююча. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Зубні пасти від торгової марки Colgate тридцять дві гривні за п'ятдесят мілілітрів і сорок чотири гривні за сімдесят п'ять мілілітрів. Підвіска в унітаз Bref Power Active сорок сім гривень. І ось такий варіант теж сорок сім. Засіб для миття посуду Fairy шістдесят дев'ять гривень пів літри. Lemon Fresh тридцять чотири. Такий Super Wash сорок чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Еліо тридцять дві гривні. Засіб антижир Містер Пропер сто тридцять дві гривні. Галакс сто дев'ять гривень. Сама антижир сімдесят сім. Санклін сімдесят чотири. Як бачите, є варіанти не акційні, але дешевші. По сто сорок дев'ять гривень Фейрі півтори літри об'ємом і літровий по сто дев'ятнадцять гривень. Кондиціонер для білизни Ленор об'єм літр та двісті мілілітрів за сто п'ятдесят чотири гривні. І є ще варіанти по сто п'ять гривень, тут менший об'єм сімсот сімдесят мілілітрів. Порошок для прання дитячих речей тридцять дев'ять гривень, вухастик чотириста грамів. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує порошок для прання Персіл один кілограм та двісті грамів. Звертайте увагу, ще є по акції Міс Хелен кисневий відбілювач п'ятдесят дев'ять гривень чотириста п'ятдесят грамів. Це з попередньої акції, вона ще діє. Я вам прикріплю більший огляд у кінці відео. Персіл п'ятдесят п'ять гривень за триста грамів. Тайд Аквапудра для ручного прання сорок чотири гривні триста грамів. Гала Аквапудра для ручного прання триста грамів за тридцять дев'ять гривень. Тайд Аквапудра два кілограми та сто грамів за двісті п'ятдесят дев'ять. Лоск порошок два кілограми чотириста грамів двісті сорок чотири гривні. Гель для прання Савекс. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, майже один літр.
Така щіточка на підставці із ємністю та дозатором для миючого засобу вісімдесят вісім гривень. Акційна ціна на пряжу сорок дві гривні. Є різні кольори. шістдесят чотири гривні пряжа, сто грамів. Такий варіант сімдесят сім гривень, вона йде такими петельками, сто грамів, довжина сім метрів. шістдесят чотири гривні така пряжа. Жіночі домашні піжамки, такі досить тепленькі, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за кофту, сто дев'яносто дев'ять за штани, вони дуже м'які. І є ще шорти, ціна за шорти дев'яносто дев'ять. Крутила я, шукала, може є кишеньки, нема. Шкарпетки чоловічі, ціна двадцять дев'ять гривень, такі досить високі. По сорок чотири гривні чоловічі зимові шкарпетки, теплі. Побачила щось новеньке, такий набір світильників, п'ять штук. Вони працюють від батарейок. Я так розумію, по три батарейки треба до кожного світильника. Так, вмикається натисканням, має клейку стрічку для кріплення. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Такий варіант із датчиком руху, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Налобні ліхтарики є в чорному, є в такому світленькому кольорі, поєднання білого та сірого. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Такий набір світильників двісті сорок дев'ять з пультом. Такий варіант триста сорок дев'ять кольорове світло. І такий варіант за сімдесят сім. Нічники у вигляді сердець. До речі, дуже їх навіть розібрали. Пару лишилося різних кольорів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Хмаринки по сорок дев'ять. До речі, ось ці серця вони від звичайних батарейок. А хмаринка та зірочка від маленьких, таких кругленьких, і вони вже йдуть в наборі. Зірка за п'ятдесят дев'ять. Така лампа настільна двісті сорок дев'ять гривень. Заряджається від ю ес бі і зверху має датчик. Ви доторкаєтесь і лампа вмикається.
Бачите, а тут вхід для зарядки. Такий варіант теж, але тут є вже кнопочка. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Милий зайчик, він теж на зарядку. Є знизу кнопка. Я так зрозуміла, він розрядився і хтось витиснув кнопку. двісті дев'яносто дев'ять. вісімдесят вісім гривень новинки контейнери для харчових продуктів. Більший варіант ціна сто дев'ять гривень. Сподобались вони мені. Такі контейнери по два літри об'єм, ціна сто дев'ять гривень. Були по акції по двадцять дев'ять гривень. Ось такого плану, але менші. Більші по сорок дев'ять неакційні. Є ще наборами схожі контейнери. Ціна сто дев'ять гривень за три штуки різного об'єму. чотириста, шістсот сімдесят та літр двісті. І є вищі більші. Ціна за набір сто тридцять дев'ять. сорок дев'ять гривень коштують ось такі пластикові контейнери. Саме найкраще це в них організовувати шухляду. Собі гарно, знаєте, їх розмістити і можна розсортувати різні дрібнички. Такі контейнери із кришкою два літри сто вісімдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. І такий варіант сорок дев'ять гривень. Ваги кухонні, електронні двісті дев'яносто дев'ять. І є ось такий варіант круглі за сто сорок дев'ять. Бамбукові двісті дев'ять. Рушник махровий банний триста сорок дев'ять гривень. То я ніяк не визначусь, <laughs> шукати цінничок, показувати вам розмір чи склад, чи не шукати. Бо хтось каже покажіть, хтось каже не чіпайте руками. По дев'яносто дев'ять гривень ось такі пледи, розмір метр тридцять на метр вісімдесят. На сканері цін є код, ось тут він, бачите, код, і можна його відмоніторити, подивитися, чи є в ваших аврорах. Такі пледи по сто дев'яносто дев'ять гривень, по тридцять дев'ять гривень. Балансир для зимової рибалки. По сто двадцять дев'ять гривень сумка Тедді.
Вона мені чимось нагадує сумку шопер. Така акуратненька. Є рюкзачки дитячі з різними зображеннями, з паєтками по сто сорок дев'ять гривень. Таке поєднання екошкіра, паєтки, рюкзачок дев'яносто дев'ять, чоловічий по дев'яносто дев'ять, двадцять дев'ять гривень. Лампочка. <laughs> Що це за бобри? М? Хто знає? Та Аврора завжди підніме настрій. По тридцять дві гривні є ще варіант. А ось така новинка. Такий собі нічник. Можна щось занотувати. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Аромадифузор, зволожувач повітря. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ще й має підсвітку. Бачите, тут таким кольоровим і по колу кольоровим світиться. По двадцять дев'ять гривень. Набір свічок чайних шість штук. По тридцять дев'ять гривень набір ось таких скляних пляшечок три штуки. По тридцять дев'ять гривень декор для дому, рослина штучна у горшку. І ось такий варіант. По дев'яносто дев'ять гривень картина скляна настільна. Такий собі три де ефект, там є вода і пісок, і воно так пересипається. Я б сказала, антистрес. Подивіться, що тут знайшла. Фотоапарат іграшковий, це є брелок для ключів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Аж згадалися мені від Кодак ось ці плівки. <laughs> Ходили, проявляли. По сто сорок дев'ять гривень цукерочки від Світоч. По дев'яносто дев'ять від Millennium. Панетоне. Зараз гарна акція. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, вага двісті грамів. По п'ятдесят п'ять гривень. Набір вогників на торт чотири штуки. Гра настільна лото за сто сорок дев'ять гривень. Ще й ось такі ведмедики, вже готові до Дня закоханих, з квітами, ціна сто шістдесят дев'ять. Такі ведмедики по сто шістдесят дев'ять із надписом на лапці. А ці мають замочок і в голові сердечко двісті сорок дев'ять.
Цікава гра антистрес сто сорок дев'ять. До речі, я такої не зустрічала ніде. Бачите, тут є такі як лабіринтики робити. Ну, щось цікаве нове. І така гра є в різних кольорах. По сто сорок дев'ять гривень набір лаків дитячих, п'ять штук різного кольору. На цьому все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!